Прививка медвежого горіха на медвежий горіх. Сорт Бершадський. Привитий був зимою. Зимня прививка на відкритому, відкритому ґрунті. І вже от ось прививочка. О. Була перетяжка, пізно похватився до цього всього. О, ось прививка. І виріс він, навіть три-чотири прироста таких дав. І вже заклалися сережки. Тут, а ось взагалі заклалися. Воно. І тут, і тут, і тут. Он. І ще на всіх приростах є сережки. Зараз покажу з другої сторони. Ось такий медвежий на медвежому. Ще прививочка. І сережки. Це до того всього, що питають, коли він вступає в плодоношення. Не знаю, як воно там далі буде, але ось один екземпляр, який прививка, зимня прививка, якраз перед, перед війною за день двадцять третього лютого робив прививку в відкритому ґрунті. І він на всіх приростах, не на одному не дав, а на трьох приростах дав сережки. Як воно буде далі, побачимо. Це лишаємо на собственних корнях тут. І будемо за ним наблюдати. Отак. Ну, такий екземпляр. Всі, ну їх багато не вийшло, це зимня, <clears throat> зимня в відкритому ґрунті. Їх тут у мене щось до десятка. Вон прививка теж. Але на цих нема сережок. На одному тільки. Получилося, що є сережки. Тут теж прививка така більш-менш. І такі. Тут пару штук ще можемо відкопати. Два. О, а на тому вже медвежий на медвежий, <clears throat> медвежий на медвежий. Ще року нема, а вже сережки однорічний. Прививка, і зразу вже на ньому є сережки. Отак.